Всім привіт! Сьогодні подивимося ось на такий пакунок. Ось що у нас тут написано. Як видно, це Lego, міні-конструктор. Ось у нас артикульний номер 3679 і назва його Venom Street Bike. Ну, ось ми бачимо то, що називається Venom, скоріш за все. Такий у нас симбіот, паразит. Таке усміхнене обличчя, піднята рука. Ось тут такий символ в нього намальований. Все в чорному кольорі. Ось така цікава випуклість на голові. Нагадує тарілочку якусь чи шайбу. Ну, виросла з голови випадковим чином. Мотоцикл несеться по блискучій вологій поверхні. Перед ним летять ось такі червоні шайбоподібні предмети. В правій частині бачимо голову Спайдермена, про що свідчить оцей напис, що це дійсно Спайдермен. Він поглядує так збоку на це все дійство. Ось тут ми бачимо логотип Lego і логотип Marvel. Тут ми бачимо ще цікавий заводський номерок такий. А тут ми бачимо мікроотвір для того, щоб повісити цей пакуночок. Ось, я його продавлюю. На звороті бачимо купу інформації. Ось тут ми можемо прочитати навіть. Іграшка дитяча, конструктор торгової марки Lego, Lego System, Білунд, Данія. Дата виготовлення, набір пластикових деталей для конструювання та гри. Товар відповідає вимогам технічного регламенту безпечності іграшок, Санпін, не токсично, імпортер, постачальник, адреса і попередження. Іграшка не призначена для користування дітьми віком до 36 місяців. Ну, як завжди, містить дрібні деталі. Ось тут написано «містить дрібні». І далі Наступне речення влізло в контекст, використовувати тільки за призначенням, дивись інструкцію. І продовження у нас є деталі, ризик задухи. Не стосується серії Lego Duplo. Ну, тому що там деталі не такі вже й дрібні. Ну, але якщо постаратись, можна так само викликати той самий ризик задухи. Ось мінімальний та або рекомендований вік користувача і номер партії вказано на пакуванні. Ну, ось тут купа службової інформації, так само назва на різних мовах. Знизу ті ж самі попередження з відомим вже нам персонажем, який ховається за цією діагональною перекладиною 0-3 обмеження. Ось дрібні деталі, попередження, ризик задухи і так далі. І тут у нас відповідність усім можливим стандартам, штрих-код, такі симпатичні піктограми. Все відповідно в стилі Lego і інших виробників. Ну, ось такий невеличкий пакуночок. Давайте його вскриємо. Подивимося, що у нас там всередині. Візьмемо спецінструмент. Ось ми його відрізали, оцей корінець. Ну, ось у нас такий невеличкий набір. Всередині більше нічого немає. Ось можна подивитись. Тут ще, до речі, от якщо передивитись, видно персонажів в стилі Lego, коміксові такі. Це, мабуть, Халк здоровенний такий. Ось тут ще, можливо, Капітан Америка. Це взагалі не знаю, хто це. Тут щось схоже на павука і з чимось там ще. Це взагалі мені нагадує губку Боба. Ну, неважливо. Ось це якийсь бурундучок. Ось там щось видно. Так, ось у нас такий набір деталей. Ось у нас є невеличка інструкція, ось зображення, яке мало би в результаті в нас скластись. Тут можна згадати мого викладача.
Дивітеся у методичку. Я казав, дивітеся у методичку.
Ну так, саме так.
Ну, ось у нас тут все розписано по пунктах, красиво, промальовано, все детально. Ніяких складностей тут не мало би бути. Ну, і ось у нас деталі, ось це частина колеса, ось у нас такі у нас тут гумові покришечки. Ну, дійсно, гумові. Непогано виглядають. Ось у нас інші елементи цього транспортного засобу. Ось у нас є голова. Ось така усміхнена. Ну і ще конструктивні елементи різноманітні, унікальні і, може, і не дуже унікальні. Деякі з них ми вже бачили в інших конструкторах. Угу. Ну, давайте зберемо і подивимось, що в нас вийде. Ну, ось що в результаті вийшло збірки. Ось такий от цікавий мотоцикл. Bike. Ось ми бачимо тут ось такі елементи позаду. Досить рухомі колеса. Ну, єдине, що тут з одної сторони вони мають такий вигляд, самі диски. Ну, а з другої сторони ось такий простіше. Ну, тут вже ми нічого не поробимо. Досить рухомий. І навіть отак він коливається, тримає рівновагу і таке похитування в нього. Без проблем він отак стоїть. От. Ось тут цей елемент піднімається, такий щиток. Ось ми бачимо кермо, воно теж регульоване у свого роду. У нас є тут ось такі пристрої для вистрелювання ось цих червоних шайб. Ми вставляємо шайбу ось сюди, наприклад.
Ось. Тільки акуратно вставляємо, щоб не рознести ту всю конструкцію. Ось шайба у нас вставлена. І тепер ми пробуємо нею вистрілити. Натискаємо на цей важіль. І ось вона вилетіла. Ну, причому так нормально вилетіла, вже її нема в полі зору. Відправилась досить далеко. Ну і, звичайно, застереження десь там в інструкції мало би бути. А, ось воно є. Намальований ось такий легоподібний гуманоїд, і така чорна куля несеться прямо йому в праве око. Ліве око вже сльозиться від того жаху, який його очікує. Ну і діагональна червона лінія, яка вказує, що так робити не потрібно, а то у вас голова перетвориться ось в таку цікаву конструкцію, ще й з такою випуклістю наверху, і взагалі ніс відвалиться. Ну, згідно цієї інструкції ми склали bike. Як можна перевірити, він відповідає ось цьому малюночку. Ось можна порівняти. Схоже, абсолютно. Ось наш сам пілот, водій. Ось такий він задоволений. Ми його можемо посадити і куди завгодно, можна сюди посадити. Так, чудернацько буде виглядати. Можна його туди запхати і дати йому ці важелі, які постійно відвалюються. Ну, ось так приблизно. Ось так він буде хитатись. Ну, важелі відвалюються. Ми їх поставимо на місце. Ну і у нас є ще зайві, так би мовити, запасні деталі, ну, враховуючи, що самі оці пульки для вистрелювання, і ми їх можемо використати. Ми можемо взяти нашу фігурку, ну і прикласти на голову, наприклад, ось так зробити. І тепер Venom вже не настільки агресивний. Та він, в принципі, і без тої шапочки досить веселий. Ось ми бачимо такий тут принт на спині. Рухомі у нас елементи ці верхні кінцівки, нижні. Все рухається.
Ось. Стандартні артикуляції фігурок Lego. Ось так. Голова повертається. Ну, так само можна цю шапочку зняти і використати інший елемент. Це у нас кусок керма, так би мовити. Ось так буде. Це ж цікаво, можна повернути. Ось такий буде інтересний конструкт. Можна це зняти і вручити йому символічно так в руку. Ось, і він може тепер тримати цей предмет, вказувати ним кудись. Ну, різні у нас є варіанти. Ну, можна його так поставити просто на цей мотоцикл і все. Ну, ось така цікава конструкція. Чорно-білі, такі з сірими елементами. Конструктивні такі рішення у нас тут. Досить стильно, все блискуче таке. Такий бойовий мотоцикл з таким от персонажем. Дякую за увагу.